Слава Богу. Встаємо, помолимося. За ті дари, які ми спожили з Твоєї доброти. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо!
Саша, при нашому костелі діє табор "Канікули з Богом". Чия була ідея і хто може бути учасником?
Наскільки я пам'ятаю, цей табір був започаткований задовго, скажімо так, до цього дня. Ще я була маленька, ще ходила на цей табір, приїжджали, пам'ятаю, семінаристи з нами проводили час. Учасником можуть бути дітки від 5 років до 13-14 років.
Чим діти займаються?
На кожний день у нас розписаний план, тобто ми свій день розпочинаємо з молитви.
І якісь ігри, якісь танці, молитва, літургія. На протязі цього тижня дітки розважалися, танцювали, малювали, писали, там різні були ігри спортивні, змагання були, їм дуже подобається гра ручійок навколо храму. Тобто дуже весело проводили час. Наприклад, у вівторок дітки писали листа до воїнів наших захисників. Дуже гарні листи. Ми читали, всі плакали <laughs> за ті листи. Так.
А хто дітьми займається в цьому таборі?
Дітьми займаюся я, і в мене ще є дві моїх помічниці, це Даша, <laughs> Юля. Ми відповідаємо більш за розважальну програму.
Угу.
Також катехези, служба, молитва проводить отець Валерій.
Чи можна зробити так, щоб табір діяв довше? І якщо так, то що для цього потрібно?
Дивіться, наш табір діє з понеділка по п'ятницю.
Да.
Дітки за цей тиждень втомлюються, вони вже в п'ятницю вже ми втомилися, ми то. В суботу потрібно прибрати храм, підготувати храм до літургії, щоб на недільну службу вже був храм готовий.
Даш, а чи знаєш, чия ініціатива була цього табору?
Наскільки я знаю, ініціатива була ще задовго до отця Валерія. На наступний рік буде вже 20 років, як наш отець Валерій знаходиться в нашій парафії. І цю традицію отець Валерій продовжує, і я надіюсь, будуть продовжувати його наступники.
Дякую.
Будь ласка.
Mama, she said, roly poly, Papa, he said, holy moly, everybody wanna chocolate. All the girls are getting, getting, all the boys get ready, ready, everybody wanna chocolate. Everybody say it. Everybody say it. Mama, she said, roly poly, Papa, he said, holy moly, everybody wanna chocolate. All the girls are getting, getting, all the boys get ready, ready, everybody wanna chocolate. Everybody say it. Everybody say it.
Молодці. Скажіть, будь ласка, вам тут дуже подобається? А що ви робили на протязі цього літнього часу?
Гралися. Молилися, співали, танцювали, займалися спортом.
Вам взагалі тут цікаво з старшими?
Да.
Щось нового навчилися, дізналися?
Ні.
Розкажіть, будь ласка, що?
Нам було чудово, було дуже весело, ми грали у футбол, волейбол, 11, співали пісні та молилися.
Щось цікавого нового дізналась?
Так.
Що саме?
Ну, наприклад, що малі діти дуже веселі.
І тільки це. Що саме найбільше тобі сподобалось робити в цьому таборі?
Гратись з другими дітьми.
Маєш нових знайомих тут друзів?
Так. Ну, я познайомилась з Вікою, Софією, Галею, Кароліною і багато другими дітьми.
Як довго відвідуєш цей табір?
Всі 5 днів.
Ми в цьому таборі навчилися багато чого різного. А, наприклад, дорослі навчилися піклуватися про менших, а менші брали приклад з нас. І ми разом гралися, вчили дітей грати в волейбол і грали разом нові та цікаві веселі ігри.
Що сподобалось найбільше тобі в цьому таборі?
Грати в волейбол після школи, адже ми в школі дуже рідко грали в волейбол із-за війни, карантину, ну і дуже вміло співпрацювали з дорослими і з малими.
Що цікаво для тебе є в цьому таборі?
Ну, те, що ми дуже дружні, разом граємо веселі старти, граємо ручійок вокруг костьолу.
Маєш нові знайомства з дітьми?
Ну, я тут майже всіх знаю, тому всі ті самі ніби.
Як довго вже ти ходиш у цей табір?
Ну, я ходжу 4 дні, один день пропустила, на жаль.
Чому саме в цей табір ти захотіла піти?
Ну, цього року немає можливості такої кудись їздити, подорожувати, тому це дуже крута нагода порозважатися, адже зараз такий стан, що немає можливості кудись поїхати.
Дякую.
Передусім канікули з Богом. Це означає також, що навіть час відпочинку він не минає без Бога, тому що Господь супроводжує нас завжди скрізь, і особливо дітей. Саме тому Господь і казав: пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм таких, бо Царство Небесне. Тому також і для наших діток стараємося організувати той відпочинок з Богом, аби серед тих забав, якихось ігр, спільного співу завжди була присутня молитва. Молитва, яка Є молитвою подяки Богові за дар життя, за дар батьків, за дар перебування разом і в цей непростий час для нашої батьківщини, щоб діти теж вміли цінувати присутність одне одного, щоб вміли цінувати дійсно той мир, який нам Господь дає. І тому для наших діток ми стараємося організувати таких кілька днів хоча б, але перебування з Богом серед щоденного їхнього дитячого життя. І безумовно, що це є важливе, тому що якщо забрати якісь цінності, принципи, мораль, християнську любов, то, на жаль, залишиться спустошене серце, спустошена свідомість і спустошені діти. І цей час показує, що дійсно діти можуть і без телефонів, і без комп'ютерів, вони можуть так само гратися, бігати, бути на свіжому повітрі. І дійсно їхнє життя стає цікавіше і, <laughs> напевно, краще для них же і для їхнього здоров'я передусім. Тому що можуть і відпочити, і побігати, і посміятися, і разом поспілкуватися. А те, що важливе сьогодні, живе спілкування між дітьми. А це є, напевно, дійсно важливо, щоб вчилися спілкуватися, вчилися ділитися емоціями, вчилися також молитися і одне за одного, молитися сьогодні теж за нашу батьківщину. І те, що вони теж кожного дня просять за наших воїнів-захисників, за тих діток, людей, які в небезпечних зонах, за тих, які повиїжджали, щоб могли повернутися до своїх домівок. Це свідчить про те, що вони теж є учасниками того нашого життя і ті переживання, тривоги, які є присутні в наших сім'ях, родинах, вони є присутні в них. Тому теж Господь, який громадить тут їх і до якого вони моляться, Він дарує той спокій, Він дарує ту надію нам, і Він дарує теж, коли дивимося на тих діток, що наше майбутнє нашої батьківщини вже сьогодні є в тих дітях. І саме тому хочеться, аби вони скористалися з того і залишилися в їхній пам'яті, свідомості ці дні перебування спільно, молитви спільної, спільного спілкування, ігор. Це теж є важливо. Це те, що залишається десь там в свідомості, в пам'яті дітей на ціле їхнє майбутнє. І саме тому є така акція, щороку проводиться, і вона надалі буде тривати, і думаю, що це є важливо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші. Ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помолимося за нашу батьківщину, за наш народ, за наших воїнів, захисників, за діток, особливо за тих, котрі знаходяться у найбільш небезпечних місцях, за діток, які мусили виїхати з нашої батьківщини, щоб вони могли повернутися до своїх домівок. І також за усіх нас тут зібраних, аби ми вчилися любити Бога і наших ближніх. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найулюбленішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання заради Його болісної муки, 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 заради Його болісної муки. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найулюбленішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, заради Його болісної муки, заради Його болісної муки, заради Його болісної муки, заради Його Болісної муки. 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 Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найулюбленішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа. Заради Його болісної муки. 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 Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найулюбленішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа. Заради Його болісної муки. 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 Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найулюбленішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа. Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки.
Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки. Заради Його болісної муки. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Від мору, вогню і війни збережи нас, Господи. Від мору, вогню і війни збережи нас, Господи. Від мору, вогню і війни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божа радість, як ріка, Божа радість, як ріка, Божа радість є в серці моїм. Алілуя, Божа радість, як ріка, Божа радість, як ріка, Божа радість є в серці моїм. Божий мир, Божий мир, як ріка, Божий мир в серці моїм. Алілуя, Божий мир, як ріка, Божий мир, як ріка, Божий мир є у серці моїм. Любов Божа, як ріка, любов Божа, як ріка, любов Божа є в серці моїм. Любов Божа, як ріка, любов Божа, як ріка, любов Божа є в серці моїм. Дякуємо Богові за сьогоднішній день. Можемо що робити? Гратися, договоритися. Вперед.